Продовжується в нас, значить, жнива. Не пам'ятаю, яка норма сіяла, сіялось воно СЗшкою сплошну. Отака тут маса, ось пошти по пояс. Та височенька. Значить, соя, попередник соя по оранці, пшениця панонікус. Була тут тільки одна гербіцидна обробка. І все, от бур'яну. Бризкали і все. Не підживляли нічим. І вийшло оце таке. Я думаю, нормально. Тут просто земля хороша, її можна і не підживляти. Це, ну, можна так сказати, одне з найкращих наших полів. Воно тут саме дальше, приїхали он трактором з двома прицепами. І одне з найкращих. Такий рівний кусочок, 1,5 гектара, довгенькі гони. Хороша пшеничка тут получилась. І щось іще хотів сказати. Тільки що молотив чоловікові оцю ж пшеницю нашу. Я і сіяв її, і бризкав я. Да, і оцю я бризкав, і оту, і йому якраз заїжджав, бризкав. Ну там у нього земля хужа, то я ще тут приїжджав, підживляв. То із 70 сотих, мабуть, Да, із 70 сотих я намолотив повен з горою кейсовський бункер. Це при тому, що воно було криве, воно там з такими матюками, багато було полеглої, яку я не підібрав. Дуже сира земля, на колеса налипає, аж чуть ли не вода виступає, колеса мокруваті такі. Дуже залипає все, не все я зміг підняти. І от посадки, ну воно таке там, кругом посадки воно йде, то була така дуже слаба, погана, де бігом перебрів та і все. Так що оце з такого кусочка вийшло повен кейсовський бункер. Ну, 4 тонни, я думаю, там точно є. Получається, ну, тракторний прицеп. Зелений оцей ПТС наш. Ото получився повен прицеп. Так що я думаю, що нормально. Подивимося, що ми намолотимо з оцих 1,5 гектара наших. Ну, на вид вона така сама краща. Дома ми то молотили, ну дома там була десь така 35 під 40. Тоже така. Ми якось уже нема надіжди в нас на цю пшеницю, дуже з неї толку немає. Таке сієм просто, щоб собі було трошки і людям на паї роздати. Ми її сіємо небагато і не заморачуємося з нею. Не їздимо, не граємося, не вибризкуємо, не підживляємо. Ото скільки вродило, того хвата роздати, і слава Богу, щоб лишньої їй не було. Ну, учора пройшов дощ. Учора утром був дощик. І да, оце сьогодні вже 6 часов вечора. Влаги ще не міряли, ну, вже поміряю, мабуть, з прицепа як висипе. Оце таке. Приятного перегляду, всім пока. Один круг оце зробили.
Так, домолотили, значить, ось один прицеп. Тут ці борти, по-моєму, на 5 сантиметрів вищі, чим рідні ПТСовські оці. Це борти тут саморобні, вони трошки вищі. А, видно ось даже по цьому, да. І оце ось остальне в цьому прицепі, тут борти рідні. Оце таке. Думали, буде лучше, ну що є, то є. Я ж кажу, як не підживлять, тільки от бур'яну поганять, то в принципі більш-менш, хай буде. Так, трактор додому. Кеша їде далі. Оце таке, стерню робили височеньку. Хто зна, що з ним зразу робить, там влаги поки що хватає і бур'янець є. Ту сторону йшли. Горб цей нагорнутий, щоб жаткою не брати. І якраз над бур'яном, щоб не ковтати бур'яну того, воно не нужне. Хай поки що постоє так. Оце таке. Так що всім пока. Пишіть, коментуйте.